Стоматологічна клініка Mainz.
Це наша сімейна справа, в яку вкладено всю нашу душу і весь наш професіоналізм.
А зараз розкажемо, як то все починалося.
Ще з самого дитинства пам'ятаю, що наш сусід був стоматологом, і в нього була дуже крута машина Ford Scorpio, і я завжди мріяв бути таким крутим, та як він. А потім пішов вчитися брат на стоматолога, і я зрозумів, що це вже моя доля.
Все почалося з того, як мене мама в 8 років вела від зубного лікаря. Я плакав, але все рівно говорив, що хочу бути головним лікарем в тій поліклініці. Часи мінялись, я вивчився, став стоматологом, і поки до цього доріс, клініку ту закрили. Ось і прийшлось відкрити свою власну справу.
Спочатку почав працювати Богдан, а я йому асистував і паралельно навчався в університеті.
А далі Назар став стоматологом, і ми почали винаймати приміщення, де працювали позмінно.
Коли ми почали працювати позмінно, ми зрозуміли, що для пацієнтів це не дуже зручно, тому що вони цінять свій час і вони хочуть отримати послуги в одному місці. Тому у нас назріло питання відкрити свою клініку.
У нас більше 13 років практики, чітко знаємо, як вирішити любу проблему наших пацієнтів і розуміємо, куди і в якому напрямку рухатись далі.
Окрім того, в кожного з нас є своя спеціалізація. Я спеціалізуюсь на хірургії, на брекет-системах.
А я спеціалізуюсь на ортопедії і ортодонтії.
Але часто буває таке, що під час імплантології ми працюємо обоє.
Так би мовити, в 4 руки.
Наразі в нашій команді більше 10 працівників. Це лікар ургентної допомоги, лікар-терапевт, ортопед, ортодонт і дитячий лікар-стоматолог.
Стосовно планів на майбутнє, ми плануємо розширятися, збільшити кількість крісел для прийомів пацієнтів, а отже, ще більше буде гарних посмішок. І найголовніше, ми хочемо довести нашим пацієнтам, що стоматологія – це не болісно і не страшно.
І кожен пацієнт – це наш друг, і ми покажемо найкращий результат.
Стоматологічна клініка Mainz – це наша сім'я.